Власне, європейський вибір – це те, що український народ ствердив і на Майдані, те, що український народ захищає зі зброєю в руках, ні не Зеленському, ні Єрмаку, ні убієнному Портнову, нікому з його посіпак не дано від цього вибору відмовитись. А цей вибір передбачає дуже чіткий набір правил. Будь-яку вину людини має встановлювати суд. Громадянин має право на належний судовий захист. Не можна тільки тому, що президенту щось здалося, обмежувати людину в його базових правах, в тому числі в праві обирати чи бути обраним, в праві проводити правочини, в праві вести нормальне життя, в праві допомагати своїм Збройним силам і подібне. І, власне, це Європейський парламент роз'яснив, до речі, вкотре роз'яснив, тому що практично кожне засідання Європейського парламенту або починається, або закінчується резолюцією щодо України, де цитуються всі ці пункти. І владі варто задуматись, що саме тому досі не розпочато переговори про членство, саме тому Європейський Союз абсолютно серйозно веде абсолютно принизливу для України розмову про те, що Молдова перша буде відділена і піде вперед до Європейського Союзу всупереч планам зробити це разом з Україною, бо Україна, на жаль, не відповідає стандартам, які виставляє Європейське співтовариство. І отаке ставлення до опозиції, отаке ставлення до норм демократії, воно, на жаль, для європейців є набагато промовистішим, ніж будь-які заяви, будь-які палки, там, відосики, звернення чи матеріали марафону.
І якщо говорити знову ж таки ось про е, ці ініціативи, та, е, які покликані е, значить, проасоціювати Петра Порошенка, у тому числі з харківськими угодами, та, і ці технології, які стосуються експертиз, ну так званих оцих експертиз, про які ми почули у матеріалі, реакцію на це, знову ж таки, яким чином можна консолідувати і від імені, в тому числі європейських партнерів, чи всередині нашої країни, як можна вплинути на те, щоб, ну, от історія, яка, ну давайте я просто вжитково скажу, та, е, шита білими нитками, та, от як кажуть багато фахівців з, в галузі права, та, е, якщо привести її до адекватного стану і справедливості.
Знаєте, якщо привести до адекватного стану і справедливості, то оцей процес, який триває у Верховному суді вже четвертий місяць, мав би завершитися дуже швидко. Коли за відсутністю будь-якої підстав для запровадження санкцій проти громадянина України Петра Порошенка, який знаходиться на території України, який не уникає будь-яких слідчих чи судових дій, Відтак, якщо у вас є щось йому пред'явити, ну то пред'являйте. Але у вас було сім років, ви не спромоглися пред'явити нічого. Ваші так звані вугільні справи фактично розсипаються в суді. Там, до речі, суд також тягнеться, відкладається, перевідкладається, бо судді е, теж мечуться між гарними і розумними, розуміючи, що по-хорошому їм треба за це жбурнути в обличчя прокурорам і сказати: фігня, не старалися, йдіть нафіг з таким, що ви пропонуєте. А з іншого боку, ну страшно, бо ж Єрмак, бо ж Зеленський, бо ж ще там хтось, я не знаю, там Татаров чи хто там на них тисне. Так само, в принципі, вже давно треба було поставити крапку всіх цих питаннях, скасувати ці облудні санкції, припинити всі ці понад сто справ, як кажуть адвокати Порошенка, які були порушені. У вас було сім років. Ви нічого не довели. Ви не можете нічого довести, тому що не можна знайти те, чого немає. Не можна вигадати те, чого немає, і не можна, все-таки Україна залишається хоч як демократією, Україна йде в Європу і знов-таки за це воюють найкращі дочки і сини українського народу, і вам не вдасться тут побудувати Росію. А раз так, то всі оці справи мали би закінчитися одним – безславним кінцем всіх цих починань влади, крапкою такою великою і жирною на всіх цих намаганнях щось пред'явити Петру Порошенку, ну і належною відповідальністю. Спочатку політичною на виборах, коли закінчиться війна і будуть вибори, ну а потім уже суд незалежний і справедливий визначить, що кому з них належить отримати.
Пане Ростиславе, ну, до слова про вибори, чи погоджуєтеся ви з висновком авторів матеріалу, що одним з цілепокладань е, всього цього процесу є зачистка політичного е, поля від е, політичних опонентів? І якщо так, то знову ж таки, чи, по-перше, е, не зарано та от думати про вибори станом на зараз, і чи не найперше можливо зараз об'єднатися, і про це каже і лідер опозиції, довкола Збройних сил України і посилювати наше військо всіма наявними можливими способами, в тому числі і політико-дипломатичними?
Знаєте, у мене таке враження, що навколо Зеленського є ті, хто погодився з усіма вимогами росіян, аби тільки можна було тут влаштувати диктатуру і продовжувати безкінечно в повноваженні цієї влади.
Рятує те, що ну вони, мабуть, не мають вирішального впливу. Ми бачимо, що ще з дев'ятнадцятого року, мабуть, Володимир Зеленський особисто все-таки оглядається на те, що про нього будуть думати люди, як він залишиться в історії, з яким знаком і з якими коментарями. І тому раз так, то зараз би от якраз час про це подумати і поставити на місце тих, хто настільки активно тягне Україну стати маленькою Росією чи маленькою Білоруссю, коли у нас ще далеко не вирішені питання війни. Ми бачимо, що Путін абсолютно перебуває в ілюзії, що він на полі бою зможе добитися того, що ще не добився. Йому не вистачило на це більше ніж три роки, але ж він готовий класти росіян мільйонами, аби тільки досягнути своїх божевільних цілей. Тому єдиний спосіб його зупинити – це справді підтримка Збройних сил, це справді об'єднання навколо Збройних сил. Якраз Петро Порошенко, Європейська солідарність не просто до цього закликають, а вся наша діяльність в парламенті спрямована на те, щоб Збройні сили отримали по максимуму належної підтримки, щоб ми максимально використовували можливості і розробки, на які здатна українська наука, щоб ми разом знаходили всі ресурси для того, щоб Збройні сили України завдавали поразок Росії на полі бою, а в дипломатії використовували всі аргументи і максимально тих переговорників, які здатні донести і захистити позицію, з ким би ми говорили, з Трампом, з Орбаном, з Фіцо, з Навроцьким, з будь-ким, кого зараз так любить влада цитувати, що вони нібито перешкоджають. Ну так працюйте з ними. Для вас це не висновок, це засновок має бути. Це ваша відповідальність це робити. От на це має бути зараз спрямована діяльність держави.